Нас берегтиме міліція, причому усім особовим складом. На всі травневі свята на посилений режим чергування перевели двісті двадцять правоохоронців Лозівщини та Близнюківщини. Майже два тижні вони ходитимуть вулицями, стежитимуть, щоб ніхто не буянив у святковому натовпі, охоронятимуть пам'ятники та меморіали, а ще допомагатимуть нетверезим громадянам без пригод діставатися додому, розповіли у Лозівському міському відділі міліції.
першого та дев'ятого травня міліція традиційно буде зосереджена у місцях масових гулянь. Так буде не лише у Лозовій, а й у кожному селі та селищі Лозівського і Близнюківського районів, повідомила помічник начальника міськвідділу міліції Тетяна Носова. Утім, посилене чергування у правоохоронців почалося ще з понеділка. Вони охороняють військові пам'ятники і меморіали.
В денний час сюди наближені патрульні наряди, і також і в вечірній час патрульні наряди намагаються так встановлювати їхній маршрут, щоб вони були наближені до цих пам'ятників і меморіалів. І окрім цього, вони ж охороняються в нічний час в обов'язковому порядку. Це все зроблено для того, щоб уникнути осквернення цих і пам'ятників, і меморіалів слави.
У Великодню ніч міліціянти охоронятимуть спокій вірян навколо церков з вечора, всю ніч і аж до освячення останньої Пасхи. У поминальну неділю основна увага правоохоронців буде зосереджена на кладовищах, а працівники Державтоінспекції допомагатимуть вільному руху громадського транспорту. Але скільки б зусиль не витрачала міліція, чи будуть свята спокійними, найперше залежить від самих святкуючих, кажуть у Лозівському міськвідділі.
Ці дні, звичайно, багато буде вживатися спиртних напоїв. Як свідчить статистика, в стані алкогольного сп'яніння скоюється багато і кримінальних правопорушень, і адміністративних правопорушень. Тому з метою запобігання цього в міру вживати алкогольні напої і, якщо ви знаходитеся в громадському місці, поважати ті компанії, які сидять поряд.
Помічник начальника міськвідділу підкреслила, що перед її колегами не стоїть завдання зробити собі гарні показники за рахунок святкуючих. Навпаки, за словами Тетяни Носової, усіх патрульних налаштовують допомагати нетверезим людям спокійно діставатися додому, бо такі громадяни зазвичай є жертвами крадіїв та грабіжників. Валерія Гицько, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».